Привіт! Сьогодні в нас прогноз боксиків. Сьогодні ми узнаємо, який кейс самий окупаємий. У нас є Sharp, Empire, Scorpion, Fable, Furious і Rival кейс. Начинаємо ми з Sharp і Sharp. Sharp кейса. По сьогоднішньому прогнозу нам должен випасти Dual Daggers Demon. Бустим на Dual Daggers Demon три рази. Нажимаем кнопочку «Открыть». І нам випадає говно. Идем дальше. По следующей очереди у нас Empire кейсик. Відкриваємо його. По сьогоднішньому прогнозу у нас должны випасти перчатки Pink. Перчатки Pink. Бустим 4 рази. Все, можемо відкривати. Нам випадає Тек 9 Тропік. Йдемо далі. На очереді у нас Скорпіон кейсик. Відкриваємо. І по сьогоднішньому прогнозу нам должно випасти Скорпіон Starfall. Бустимо два рази. Відкриваємо. І нам випадає повне какиш. На очереді у нас Fable кейсик. Ми його теж відкриваємо. По сьогоднішньому прогнозу у нас бабочка Starfall. Бустимо три рази. Відкриваємо. І нам випадає, як завжди, говно під назвою Tactical. У нас осталося два кейса: Rival і Furious. Відкриваємо Rival. І по сьогоднішньому прогнозу нам должно випасти G-Commando Floral. Бустимо 5 раз. Відкриваємо.
Ну, як завжди, нам випадає повна какіш. Відкриваємо другий. У нас остався Furious Case. І інтересно, що ж з нього сьогодні випаде? По сьогоднішньому прогнозу нам должен випасти Керамбіт Юніверс. Бустимо три рази. Відкриваємо. Офігенно. Ну і по сьогоднішньому прогнозу на закінчення ми, звісно же, відкриємо іще щось. А щось іще, звісно же, ми купимо Foyers. Купляємо. Ідемо в інвентар. І в нас є Foyers. Відкриваємо. Бустимо на М16 Foyers. Пробустили. Пробустили. Нажимаємо кнопочку «Открыть». Так, акуратненько. Оп. І нас шлють нахер. Ну і на закінчення цього відео ми відкриваємо Charm Graffiti Pack напоследок. Відкриваємо. Пустимо на Graffiti Gold School. Відкриваємо. По прогнозу у нас должно випасть повне говно. Но ми відкриваємо. І що ж нам випадає? Повне говно. Дякую, що подивились цей сьогоднішній прогноз. Всім пока!